Друзі, вітаємо усіх на суботньому авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 5 квітня і буде традиційний огляд автомобілів з львівського авторинку Карбазар. Що ж, друзі, сьогодні ви побачите, які ціни на автомобілі в квітні. Бажаю всім приємного перегляду і я розпочинаю. Volkswagen Touran 11 року, 1,6 дизель на механіці, ціна 9 тисяч доларів, 215 тисяч пробігу, 7 місць. Гарні чорні лакосплавні диски. Peugeot 4007, той самий Citroen C-Crosser або ж Mitsubishi Outlander 13 року, 2,2 дизель на механіці, 202 тисячі пробігу, машина обслугована. Mazda 3. Ціна її 4600 доларів, 8 року. 1,6 бензин автомат, 212 тисяч рідного пробігу. Golf 5, 8 рік, 1,9 дизель на механіці, машинка обслугована, ціна 5900 доларів, зі тканинним салоном дане авто. Kia Rio, 10 рік, 1,4 бензин на механіці, ціна 4300. Ось такий седанчик. Корейський. Renault Grand Scenic, автомат, 1,5 дизель, 197 пробігу 15 року. Друзі, перепрошую, не Grand Scenic, а звичайний Scenic. Комплектація Limited. Ford Mondeo 13 року, ціна його 7800, 290 пробігу, 2-літровий дизель автомат зі шкіряним салоном. В кузові універсал представлений даний автомобіль. Audi Q5 16 року, 2-літровий бензин автомат, 210 тисяч пробігу, ціна 16 600, присутній торг, чорний шкіряний салон, панорама, шкіра, лінзована оптика та легкосплавні диски. Ось такий красивий Ягуар у нас, дизельний, до речі. Ціна 21 800 за 17 рік, 163 пробігу. Досить гарна ціна за такий розкішний кросовер. Подивіться тільки, чого одні диски варті. Ford Focus 1,4 бензин на механіці, 11 року, ціна 5100, 172 пробігу. І ви могли побачити, друзі, на ціннику логотип компанії Авторія. Це не говорить про те, що даний автомобіль є на сайті Авторія. Це, друзі, наш генеральний партнер. І як ви знаєте, що щосуботи в нас менеджер компанії Авторія приходить на авторинок і може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті Авторія. Тому, друзі, якщо ви хочете швидко продати своє авто, приїжджайте на Карбазар та виставляйте автомобілі безкоштовно разом з Карбазар на сайт Авторія.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Ось такий Renault Trafic, договірна ціна, 2-літровий дизель 20-го року, 116 тисяч пробігу. У нас довга база. Є ось такий невеличкий нюанс по крилі, по бамперу, нічого критичного немає. Крило можна замінити, бампер пофарбувати. Шкода Єті 16-го року, 2-літровий дизель на автоматі, 230 тисяч пробігу, максимальна комплектація, крім шкіри і люка, написав власник, без ДТП, ціна 13 500 доларів. Гарна лінзована оптика, легкосплавні диски. Ось такий цікавий автомобільчик продається. Volkswagen E-Up у нас електричний. 6950 14 року, 112 тисяч пробігу. Ось такий невеличкий хетчбек, чудовий варіант для міста. П'ятидверний електромобіль, повнорозмірний автомобіль, можна сказати. Ось таке авто. І також ще й панорамний дах, дуже-дуже гарна комплектація на E-Up. Також Volkswagen E-Golf поруч. 9450, 16 року, 104 пробігу. Зі шкіряним салоном. Jeep Compass, ціна 14 500, 17 року, 106 тисяч пробіг в даному автомобілі. Dodge Journey, ціна 11 800, 17 року, 2,4 бензин автомат, 117 тисяч пробігу та автомобіль має 7 місць. B8 Passat в кузові седан, ціна 27 900, 18 року, 72 пробігу, всього-навсього, 2-літровий дизель та коробка автомат. Peugeot 308, ціна його 6200, 12 року, 1,6 бензин на механіці, 195 пробігу і пробіг підтверджений сервісною книжкою. Шкода Octavia A7, 1,6 дизель на автоматі, 14 року, ціна 10 750. Вся в рідній фарбі, власник підказує, і є номер телефону, ви можете запитати всі деталі по технічному стані. Друзі, тут на всіх цінниках номера власників. Всю інформацію по автомобілі ви можете знати власника. От Cruze 1,4 бензин на автоматі, 145 пробігу в Італії. Телефонуєте, запитуєте всю інформацію, власник вам розказує. Це у нас Америка, що було по пошкодженням, що зроблено, що треба робити. І торгуєтесь також напряму все з власником. Octavia VRS, це у нас спортивна версія Шкоди Octavia. 17 рік, 2-літровий дизель, 200 пробігу, ціна 17 тисяч доларів. Дуже гарна ціна за ось такий спортивний автомобіль.
Peugeot 2008, ціна 10 тисяч доларів 15 року, 1,6 дизель на механіці, 124 тисячі пробігу, дуже економний кросовер. А поруч 3008 Peugeot 19 року, 1,5 дизель на механіці, 101 тисячу пробігу, комплектації Allure, ціна 17 800. Невеликий пробіг і досить економічний автомобіль. Поєднання ще з механікою взагалі, можна сказати, нюхає той дизель. Mazda CX-30, 2,5 бензин автомат та повний привід, 90 пробігу, 21 рік, ціна 17 500 доларів. Поруч у нас Subaru 11510 року, 169 пробігу, офіційно куплено в автосалоні, 2-літровий у нас бензиновий двигун на механіці. Audi Q5, 14 рік, 3 літри дизель на автоматі, 140 пробігу, ціна договірна на даний автомобіль. Hyundai Accent, перепрошую, Elantra, 9350. Hyundai Elantra 9350 12 року, 1,6 газ бензин на автоматі, 190 тисяч пробігу зі тканинним салоном в такому гарному коричневому кольорі. Шкода Фабія, 1,6 бензин, автомат, написав власник, 8 року, 219 пробігу, ціна 6550. Так, на автоматі, друзі. В кузові універсал з лінзованою оптикою, легкосплавними дисками, ось такий автомобіль. Audi A6 13 року, 2-літровий бензин, 239 пробігу, 11300. Це A6 в кузові C7. Номер власника також є на ціннику, телефонуйте. Фабія 4208 року, 1,2 бензин на механіці, 176 тисяч пробігу. BMW у нас без цінничка, пропускаємо його. Йдемо до 3008 Peugeot. 1,6 дизель на автоматі, ціна 11 950, 14 року, 225 тисяч пробіг. Що ж, друзі, а я продовжую огляд автомобілів. Я показав одну сторону одного ряду. У нас ще ціла сторона цього самого ряду, буде ще багато різних цікавих авто. Ви обов'язково підписуйтесь, я продовжую. Ось такий Nissan Primastar 5850, 6 року, 280 тисяч пробіг у даному автомобілі. У нас Lexus RX 3,5 газ бензин, ціна 10 400 доларів. 2008 року дане авто. Ось такий автомобіль ще заїжджає на продаж. Hyundai Grandeur, Audi A4, 2-літровий дизель на механіці, 250 пробігу, 14 року, ціна 11 250, пригнана з Німеччини машинка. Subaru Forester, 12300, 15 рік, 2,5 газ бензин, 298 тисяч пробігу. Зі шкіряним салоном. Subaru Legacy, 12 тисяч доларів, 16 рік, 2,5 бензин, газ, автомат, 250 пробігу зі шкіряним салоном, люком, гарною оптикою та двокольорними легкосплавними дисками. Також Peugeot 308 SV, в кузові універсал у нас, 1,6 дизель на автоматі, вже йде Айсен, це 17 рік, 167 пробігу, ціна 12 600. От ця інформація, два ключі, камера, парктроніки по колу, скляні зеркала, безключовий запуск, акустика Harman. Ось так власник написав, гарна оптика. Досить гарно візуально виглядає авто. Hyundai Tucson, у нас 2-літровий дизель, автомат, 191 пробігу, ціна 16 800 за 17 рік. Також є ось такий Hyundai Kona 15400, 19 року, 112 тисяч пробігу. Друзі, продовжуємо огляд. Навіть ось такі автомобілі продаються, 1300 ціна, 1,6 бензин, 167 пробігу, 2001 рік. Шкодовочка у нас Octavia. 3650, другий рік, 1,9 дизель на механіці, 363 пробігу. Renault на Scenic 6300, 1,4 бензин на механіці, 9 року, 255 пробігу. До речі, мій колега зараз проводить пряму трансляцію прямо в TikTok. Наша сторінка також називається Карбазар, ви долучайтеся. Ми є і в Інстаграмі, і в facebook, в всіх соціальних мережах. Сайт наш Карбазар, так написано на ціннику, так і вводиться. 14700, 2-літровий дизель, автомат, 190 пробігу, 14 рік, iX35. Гарно виглядає. Volkswagen Jetta, ціна 9900, 16 року, 1,5 бензин, автомат, 155 пробігу. Повністю обслугована.
Поруч Mercedes ML, 22 800 ціна, 12 рік, 3 літра дизель, на автоматі 169 пробігу. Гарно виглядає, візуально в дуже збереженому стані авто. Шкода Octavia 7100, 1,6 дизель на механіці, 11 рік, 291 пробігу. Hyundai Tucson 8450, 9 року, 2-літровий газ бензин на механіці, офіційно куплено в автосалоні, 9 року авто. Renault Scenic, ціна його 6709 року, 1,5 дизель на механіці, 227 пробігу. Також поруч Renault Clio, ціна 4950, 1,6 бензин, 7 рік, 207 пробігу, комплектація Initiale Paris, до речі. Дуже гарна комплектація по даному автомобілю. Infiniti попереду у нас. QX63,5 у нас бензин автомат, 15 тисяч доларів, 14 рік, 121 пробігу в даному автомобілі. Ягуарчик ось такий є. Ціна 13 700, 2,2 дизель на автоматі, 220 тисяч пробігу за 15 рік. 13 250, 1,8 бензин на автоматі, 140 пробігу в даному автомобілі. Білий шкіряний салон та присутній люк в автомобілі. Ще один седанчик. У нас Fusion, 16 рік, 2,5 у нас газ, бензин, ціна 9950, коробка автомат в даному авто. Mazda 6, 11 рік, 91 тисячу пробігу всього-навсього. Офіційно куплена в автосалоні, 1,8 бензин, ціна 8500, коробка механічна. Passat B8, комплектація у нас R-Line, лінзована оптика, ціна 14 800, 2-літровий дизель автомат, 277 пробігу, 17-го року авто. Volkswagen Passat B7, у нас був B8 перед тим, 10 990, 2-літровий дизель на автоматі, 12 року, 265 тисяч пробігу. Renault Logan 7100, 1,5 дизель на механіці, офіційно куплено в автосалоні, 14 року, 195 пробігу. Nissan Leaf 12550, 19 року, без підкрасів, 75 тисяч пробігу, 40 кВт батарейка. Поруч у нас Opel Corsa, ціна її 5 тисяч доларів, 1,2 бензин на механіці, 194 пробігу в даному авто. І ось такий Renault Megane, 4 тисячі доларів, ціна на автоматі, 4 року, 227 пробігу.
Що ж, друзі, ось таке вийшло відео з огляду авторинку. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. А я всім дякую за перегляд і чекаю вас, друзі, у нових відео і буду вдячний за підписку. Бажаю всім спокійного дня. До зустрічі на Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar.lviv.ua.